Кажуть, що слони водяться тільки в Африці, але не вірте, друзі, на заводі Кобзаренка теж є слони. І ось один із них представлений тут, на битві агротитанів у Київщині. Це модель слона 3,2. Вона розрахована на 11 коліс. Все це створено для того, щоб трамбувати силос у силосних ямах. Ми виготовляємо 4 модифікації таких, ми їх називаємо котки-трамбувачі. 4 моделі модифікації від 9 коліс до 15 коліс. Ширина захвату від 2,7 метра до 5,8 метра. Дана модель з ящиком для піску та щебеню, щоб додати її вантажопідйомності і додати її більшої сили, більшої пресування. Такі катки агрегатуються з тракторами від 150 кінських сил. Після роботи таким катком щільність силосу збільшується на 30%. Тож телефонуйте на завод Кобзаренка, ми допоможемо вам підібрати техніку для тваринництва, для якісної заготівлі зеленої маси. На нашу техніку діє програма державної компенсації 25%. Чекаємо на вас!